Я можеш радувати.
Що, є?
Та я туди за коробку покинув. <laughs> Кусок.
Так?
Ну, дивись.
Е, добрий, добрий день, Україна. А, щойно е, в нас сталася така невеличка проблема. У нас стерся попередній стрім. В попередньому стрімі ви могли побачити е, те, як ми зайшли в РЕМ, це район електричних мереж, е, де нам сказали, що вони нам уже пишуть відповідь на наше звернення щодо того, щоб нам підключити намет. Шановні друзі, дякую, що ви підключаєте. У нас просто стерся попередній стрім. Е, значить, е, в тому РЕМі вони нам сказали, що ми не маємо права під'єднатися до електрики, поки в нас немає дозволу від міської влади на встановлення намета. Але в мене зустрічне питання. Як може нам Надал дати дозвіл на встановлення намета, якщо він говорить, що наш проект поганий, неважливий і непотрібний? Тобто це, по-моєму, брідова ідея йти до Надала, просити в нього дозвіл. Натомість, натомість наші діти хворіють, і я, я, я маю за них дбати, все ж таки, як голова нашого тернопільського осередку. Значить, ми підійшли заключати договір з РЕМом. Вони нам сказали, що вони нам відмовляють. Зато, як ви бачите, неподалік намета, качелькам можна. І тут качелі, і тут качелі, їм можна. Значить, ми вирішили, що ми все ж таки будемо все рівно підключатися, тому що ми є народ і ніхто не має права нам заборонити. Якщо вони вирішили нас футболити, ми будемо їх теж футболити. Значить, ось ми витягли з намета наш кабель, і ось ми його під'єднали. Ось бачите? Бачите, да? Так що все. Тепер ми будемо знімати, як наша влада буде злитися, присилати електриків. Ой-ой, яке вони злочин зробили, треба їх в тюрму забрати. Ну що ж, ну а як з ними боротися? Не можна офіційно, не можна скласти договір, значить можна так, я так розумію. Якщо я помиляюся, то можете мене закидати камнями. Але просто дивитися, як наші діти хворіють і нам не дають право, ніяких прав.
Качелям можна бізнес робити, заробляти гроші, а нам подумати за бійців не можна. Так що ура, у нас буде світло, але будемо знімати вам репортажі про те, як буде біситися від, від ужасу, як це так вони порушили. Тепер їм треба штраф закатати в десять тисяч гривень. <laughs> Ладно, друзі, я трохи утрірую. Хочу вам показати наш намет на сьогоднішній день. Так, дивимося на наші підписи. триста п'ять підписів в цьому зошиті, в іншому в нас сто двадцять приблизно. То у нас вже є чотириста двадцять підписів. Тут ми маємо фотографії загиблих, чотирнадцять фотографій, а ось тут моя мрія, щоб подзвонив тато. Це мрія багатьох дітей вже збудеться.